Вас вітає Луч. Дівчата, сьогодні ми отримали от такі дуже цікаві плаття від Monte Cervino. Розмір універсальний, дуже класна модель, красива лінія рукава. Дивіться, як рукавчик. Вони відрізні по талії. Трикотаж не тонюсінький, вони такі гарно, гарно буде осінь-зима. І дивимося кольорова гама. Саме такі кольори: пітая, зелений, кемел, лимон. Ну, він більш такий, як лайм, більш як лайм. Світлий-світлий беж, такий айворі, точніше. Синій та чорний ви отримаєте. На зв'язку ваш Луч.